Так, дорогі друзі, доброго дня. Ви на каналі Щоденник українця. Далі хочу розмовляти з вами на темі спорту, досягнень і так далі. Ютуб блогери. Багато хто з нас мотивується іменно ютубчиком, багато хто з нас дивиться, підписаний на багатьох блогерів. Що я вам хочу сказати? Багато з цих блогерів просто брехуни. От я сьогодні був е, неприємно здивований, там один супер популярний блогер російський, Кацапьониш один. Е, дивлюсь на нього, понимаєте, ну, видно, що людина трохи займається спортом. Видно по цьому. Ну, не трохи, навіть нормально займається спортом, все. Е, вага там його щось там около вісімдесяти кілограмів, все, він тут такий на відео каже, я е, максимально жав там сто п'ятдесят кілограм. Він там вісімнадцять-дев'ятнадцять років. сто п'ятдесят кілограмів він жав. Вага його десь там сімдесят п'ять вісімдесят кілограмів. Так на скидочку вам кажу. Ну що за пі? Ну якщо ти жав, то покажи, що ти їх жмеш. Ті сто п'ятдесят кілограм з такою вагою. Такі, в такому віці. Ну це, блін, знаєте, це говориться, як не мішки ворочать. Ну, це один з моментів. Потім є Сарычев такий, кацапський жимовик. Ну, вибачайте, що може там росіяни там кацапи, я говорю на вас це. А може не вибачайте. Е, ну, Сарычев мені чомусь дуже не подобається. Не подоб... Він дуже класний актер, він хороший жимовик, все. Але ж він пі, з, Д, У, Н. Ви поняли? Чого? Розказую. Була в нього, є в нього така програма на раз. І там є таке упражнення, як підтягування. Ну, понятно, що там підтягування не на раз, а на кількість раз, скільки можуть підтягнутися за один підход. Якщо Шле-, Шредер підтягувався, там кожне підтягування було заснято, і воно видно було. І Шредер показував, що це підтягування він раніше робив, тренував всю жизнь. Так само Блуд, якщо підтягувався, теж. Він і во время своїх блогів все, він на цьому ставить акцент, що я підтягуюся, я ось тренуюсь. Блуд там делає двадцять п'ять підтягувань з вагою собственного тіла, щось там до вісімдесяти кілограм. І тут шоумен Едвард Біл, кусочок сальця, підтягується двадцять п'ять раз в Саричева шоу на раз, де все змонтировано, перемонтировано, блин, і так далі. двадцять п'ять раз. Хер весом дев'яносто сім кілограм підтягується в Саричева. Коли він обмовився на, на, на шоу, що він там щось около десяти раз в лучші годи підтягувався. Ну що за... Ви поняли. Сарычев в рот.
Того я, що, так, чому я веду, бо я щось заговорився. Ютуб. Ютуб це повністю нельзя його брати в доверие. Є хороші блогери. От мені, наприклад, нравится той самий Шредер. От Шредер мені подобається, він як блогер хороший. Він мені багато чого поначалу підсказав в тренуваннях. Є хороші блогери в Ютубі, є з чому повчитися, але не сприймайте все так, як би мовити, на чисту монету. Там брехні теж достатньо. Так, хорошо. Давайте далі.